Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам сьогодні розповісти, точніше, моє ставлення до тих, хто... Є такі люди, я їх шизофреніками називаю. Це ті, які дуже понаучуються модних всяких страшних термінів, страшних слів. В них вони не вникають, вони живуть по методу чаклунства, вони щось десь почули, дублюють, шукають собі вчителів, хто більш пафосніший, більше обвішаний всім з ніг до голови всякими черепами, от, і панталонами модними, чи з губами накачаними силіконом і мізками, мабуть, так само. От, хто там мені часто пише, а чи знаєте ви таке? Там і щось там якийсь трам-пам-пам. Ти знаєте, такі класні. Якщо вам цікаво, до речі, напишіть я про дітей збірку, ну, книжки, які можна читати дітям, там чи ігри, у мене багато розвиваючих можу вам дати. Є такі вірші, як «Бадяка-маняка». В книжці «Баба Галамага», там є вірші улюблені в одному з томів. Що таке бадяка-маняка? Хто знає? От, і всі такі, задумали, що ж це таке? Що ж це за страшний такий термін магічний? От, а там це бадяка-маняка, небачений звір. От, живе він у тихому лісі між гір. Для власної втіхи він лущить горіх і носить звіряткам до нір. От, це вірш такий. От вам бадяка-маняка. Тому часто придумують терміни жреці для того, щоб лушпенам там про казочки про Одінів, про всяких Зевсів, про там Ісусиків придумують, чи там якісь Харі Крішни, наприклад. Для чого? Для того, щоб розводити лохів, для того, щоб вони задарма їм служили, щоб формувати рабів і рабську систему, запудрити мізки. Чим більше складніше, тим краще запудрюються мізки. От, якщо ви помітили, хто навчався там в вищих навчальних закладах, наприклад, або навіть в школі, вчителі, які максимально там вживали всякі там страшні терміни і дуже цим пишалися, там мудрилися, вони насправді були тупі, і їхня ефективність їхнього навчання для учнів і студентів була нульова. О, тому що це все воно нафіг нікому не потрібно. От. Чому так? Тому що з свого власного досвіду я ще зрозумів, коли я всі літом їздили бухати, гуляти, дівчат по селах, по сіновалах тягати і копицях сінах. От. Я їздив, <laughs> шукав лікарів, які мене брали, от, з яких я ходив, і безкоштовно за їжу, інколи ще й сам їжу носив, навчали мене того, там, як взяти там щось заштопати, там десь я дивився, як роди прийняли, тобто <laughs> інтернатуру наперед приходив з третього курсу починаючи, ще десь там в лабораторіях під мікроскопами шастав, і копрологію робив, і в калі колупався, от, там по 100 проб інколи робив за мікроскопом, хто працював, то знає, що це таке, не зі стелі брав, а дійсно робив, коли від цих там всяких аскарид і стронгіліт яєць аж очі на лоб вилазили. <laughs> От. Це при тому, що одним оком дивишся, інше відкрите. Ну, настріляне. Так от, Найбільше я побачив знань, коли тебе просто приходиш і тебе майстер навчає. Без пафосу, без ніяких термінологій. От, звичайно, там по анатомії це дуже класно, там знати, що таке там курватура майор, що таке курватура мінор, наприклад, на латині. Але по факту, скажіть з вас, хто ці всі страшні терміни, будучи вже спеціалістом, неважливо, чи в медицині, чи іншим, вже пройшли роки, наскільки воно вам критично. Ці всі понти, вони потрібні для вчених, для наукових робіт, а для практика, для того, щоб якісно формувати своє життя, щоб давати якісну роботу, воно не потрібно. Потрібно, щоб ви бачили і могли зробити з руками. І це саме я переніс потім, коли вже будучи там <laughs> на третьому курсі я знав більше, ніж п'ятикурсники, просто міг стати банально зробити і там і наукові роботи вже статті писав на основі свого життєвого реального досвіду, без понтів, без термінології, які я знав. От, це було щось геніальне. В подальшому, коли там я почав глибоко занурюватись в магію, я зрозумів, що я просто вже зараз бачу, фільтрую оцих, ну, я називаю їх шизофреніками, коли дуже багато різних термінів страшних там. Мені саме дуже подобається, як на східний манер чакри називають. Так, нам не просто там якась аджна, а коли там срана, наприклад, тут на голові насрано, вам нічого в голову не муляє, от, коли там, ну, кажуть, що там щось в чакрі насрано. От, хоча це насправді чара є. Ну, просто вже чакри кажу, бо <laughs> це чари, якими ми напускаємо, що звідти виходить енергія, і ми ними напускаємо чари, так звані, навіюємо чари, енергію випускаємо з них, насправді. От, ми ж ці знання на схід занесли. Ну, і бігають з цими сранами, як обісрані. От, так воно є по факту. Тому не ведіться на оці складні слова, на страшні слова, на цю всяку лубуду, вона нікому нафіг не потрібна, повірте. Коли ви будете глибинно входити вивчати самостійну магію на власному досвіді, а не там від великих гуру з складними термінами, які там, о, ти не знаєш, що таке срана, там і будуть пальцями тикати. Ну, я так утрірую, жартую. От. А будете самі пізнавати суть, то ви зрозумієте, що суть вона і слів не потребує. От, не потребує, а коли там виходите десь в потойбіччя, туди, умовно, в бік Тари, то там нічого немає матеріального, там ні часу, ні простору, ні вимірів, нічого немає, там ні дотику, нічого, там взагалі все по-іншому працює. І ніякі там терміни, вони ніяким словами ти це все не опишеш. І відати це означає відчувати світ, відчувати, що де як робиться, сканувати це на рівні відчуттів, тут слова не опишуть ніякі. От. Я себе так по приколу відьмаком називаю, тому що <laughs> так себе, ну, цікаво, мало хто називає, попридумав, як відаючий матерію, скажімо так.
Тому ж слова — це дурниця, терміни страшні. А чи ви знаєте те? От, а чи ви знаєте бадяку маняку? Ну, ви вже знаєте, а можете комусь запитати. Я так часто запитую. Тому і щоб навчити, наприклад, учнів, не потрібно оці всякі там страшнючі терміни використовувати, яка більш з всього воно якесь релігійне, воно ще тянеться від якогось папіса устарілого, якого там взагалі зараз же інтернет на дворі, вже дух інтернету є, а він ще там <laughs> папісом носиться і цими там інтернами і інфернальними істотами. Ну, воно вже, воно нікому, воно себе віджило. І ми, якщо ми не хочемо розвиватись, то ми повинні відв'язатися від цих казочок про Одіна, який розірвав там батька, і там з крові зробилася вода довкола вас, якщо ви не знали. А по землі, які ви ходите, то частини тіла батька, якого там сини разом з Одіном, Одін один з синів розірвали, добряки такі. От, і, ну, розумієте, це казочки, чи там як якийсь обрізаний Ісусик ходив, вітром надуло матері, з живота він вискочив. Відфільтровуйте цю всю лобуду. Ви повинні відчувати енергію. Те, що я навчаю, наприклад, це відчувати енергію, керувати енергією за допомогою своєї волі, сили, думки, от, уяви там. От, це все працює. Не потрібно, чим більше ви будете... Я, якщо чесно, я людей імена не запам'ятовую. Ну, просто я собі фільтрую, я свій мозок дурню всяку не засираю, не запаковую, бо вони, наприклад, чужі імена не потрібні. Я енерговідбиток, частоту людини відчув, я її потім відчуваю в натовпі, наприклад. От. Ну, не цікаві мені імена. <laughs> Мені навіть до учнів дуже важко запомнити, якщо чесно, я тільки найкращих, найактивніших, тих, хто шпарить, звідти пишуть, працює, мантикує, там розвивається. От, оцих я запам'ятовую. Ну, тому що що таке імена, назви? Ну, воно все сміття. Ви повинні відчувати. Якщо ви будете відчувати, то вам на тому світі буде легше, умовно, <laughs> перейти кудись далі. А всякі страшні терміни, слова, вони своє віджили, тому що це релігійні старі, там, неважливо, чи східні, чи ще якісь. От, ну, комусь подобається там сраною на голові ходить, ну то ходіть. От. Розумієте, як срана на голові, так і життя буде сране, це вже <laughs> перевірено. От. І, наприклад, з таким самим посилом я пишу свої книги. От. І якщо ви моїх учнів вже стільки я років навчаю, отут концентровано, наприклад, по рунах, без всякої лобуди, без всяких страшних термінів, тут це все описано. Просто як руни, як практичний інструмент, ви просто берете і робите. Тут немає цієї устарілої, щоб, не знаю, там, таке враження, що століттями перепишують всяку дурню, от, а потрібно було підручник технічний зробити, як воно все працює. І виходить, що магія дуже проста. Хто хоче, з наступного тижня буде така краса. Тут немає лобуди, казачок. Що там з подачі Одіна. Тут нема з подачі Одіна. Тут були з подачі, з того взяли і зробили.
От, працюйте, розвивайтеся, не слухайте, не завчайте. Від того, що ви якісь терміни заучуєте, ви кращим не станете. Всі ви подивіться, хто стали заучками і мають там червоним диплом, зазвичай це жінки, так вони зазвичай з нагуляними дітьми, в 90% нещасні, нафіг нікому не потрібні, тому що вони замість того, щоб в школі вчитися жити, вони зазубрювали терміни. Тому не будьте такими. І магія набагато простіша, ви повинні відчувати, а не займатися дурницями. От. І все у вас буде чарівно. Тому хто там, хтось вас запитуйте, а кажіть, а що ти не знаєш такого терміну? Каже, ти не знаєш бадяку-маняку, і все у вас буде гарно. От. Будьте розумними, майте клепку в голові і вчіться відчувати, ловити суть. Суть вона без слів. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.